Якщо ви раптом захочете образити сицилійця, просто скажіть йому, що це італійський десерт. Канолі вже давно стали кулінарним символом усієї Італії, але їх справжні корені саме на Сицилії. До борошна додаю какао та просіюю. Класично використовується борошно типу Double Zero, дуже тонкого помелу, таке ж як на пасту. Роблю невелике заглиблення та додаю решту інгредієнтів: вино, оцет, цукор, сіль та яйця. На завершення смалець. Це частина пекарської спадщини півдня Італії. Хоча, звісно, зараз багато хто готує канолі на вершковому маслі. Так теж можна, але текстура і смак будуть відрізнятися. Замішую дуже туге та трошки неоднорідне тісто. Запаковую в харчову плівку та відправляю в холодильник на годинку-дві. За цей час в тісті розвинеться глютен, воно стане м'якшим та більш однорідним. За дві години в холодильнику тісто стало еластичнішим. Тепер воно готове до роботи. Для зручності ділю його на частини. Поки працюю з однією, інші тримаю під плівкою. Розкачую в невеликий пласт і складаю вчетверо, за принципом листкового тіста. Цю процедуру повторюю три-чотири рази. З кожним разом тісто стає щільнішим, одноріднішим і гладкішим. Розкачую його в довгий прямокутник шириною приблизно десять сантиметрів і товщиною до міліметру. Для естетичності підрізаю краї та нарізаю на квадрати десять на десять сантиметрів. Нарізані заготовки трошки припиняю борошном, щоб тісто не злипалося. Металеву трубочку для канолі кладу на тісто так, щоб довші краї опинилися на двох паралельних кутах. Один з вільних кутів тіста змащую яйцем, іншим кутом накриваю трубочку та загортаю канолі. Не потрібно закручувати дуже щільно. Краще, щоб трубочка злегка ходила всередині тіста. Добре притискаю, щоб при смаженні канолі не розкручувались. І таким самим чином закручую решту. До речі, класично тісто на канолі не нарізали квадратиками, а ділили на маленькі шматочки, які розкачували в невеликий овал і обгортали ними очеретяну трубочку. Сьогодні ж здебільшого тісто на канолі розкачують в машинках для пасти та нарізають на квадратики.
В сотейник наливаю олію для смаження та ставлю на вогонь. Її потрібно розігріти до ста сімдесяти — ста вісімдесяти градусів. Якщо термометру немає, то можна перевірити температуру, зануривши всередину дерев'яну лопатку або шпажку. Якщо навколо з'являються активні бульбашки, олія готова. Опускаю майбутні канолі. Перші пару секунд, доки не сформуються пухарці, важливо притримувати трубочку, щоб вона не лягла на дно та не підгоріла. Смажу по одній трубочці за раз, постійно перевертаючи для рівномірного обсмажування. Цей процес займає не більше хвилини. Важливо підтримувати робочу температуру, бо якщо температура буде занизькою, трубочки вберуть в себе багато олії, будуть жирними та не хрусткими. Якщо ж температура буде зависока, тісто швидко почне горіти. Готові канолі викладаю на паперові рушники і поки вони холонуть, займуся начинкою. Для начинки канолі класично використовують свіжу овечу рікоту. Вона солодкувата, досить жирна і має ніжну кремову текстуру, але за межами Італії знайти її досить важко. Мені вдалося знайти тільки коров'ячу рікоту. Цей сир трохи зернистий та більш водянистий. Щоб досягти більш ніжного смаку та текстури, я перетираю його через сито та додаю маскарпоне. Тепер додаю цукрову пудру та злегка збиваю міксером. За бажанням в крем можна додати цедру лимону, шоколадну крихту, ваніль або марсалу. Тут уже кому як подобається. Перекладаю крем в кондитерський мішок і повертаюся до трубочок. З легким натисканням на металеву форму виймаю її з трубочки. Подивіться, яка красива повітряна текстура. Дуже ароматне та хрустке тісто. Наповнювати канолі потрібно безпосередньо перед подачею. Інакше тісто розмокне і втратить свою текстуру. Одну сторону я занурюю в шоколадну крихту, а іншу – у фісташку. Також можна прикрасити карамелізованою цедрою, коктейльною вишнею тощо. Усе залежить тільки від ваших вподобань.